І так, грудочка. Ваші ставки, панове. Що у нас тут? Тут нічого. Як мені кажеться, судя по звуку, похоже на обычное говнецо, но. Так. Поиски сужаются. Так. О, нихера себе! Сразу. Во. Монетосина або пуговиця. Непонятно, да? Сейчас. Сейчас, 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 сейчас я її достану. Монета. Монета. Що? Щось я не поняв юмора. Чо, блін? А я не понимаю, я не знаю, що це за монетка така. Це якась загадка природи, кстати. Перший раз таку бачу. М? Прикольно. Помию, покажу. Находка, однако, клас.